Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Синові людському потрібно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. А до всіх Він промовив: Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Бо яка ж користь людині, коли придбає весь світ, а себе саму погубить або завдасть собі шкоди? Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В першому читанні сьогодні ми чуємо, як Господь через Мойсея говорить таку річ, яка для нас ніби є дуже зрозумілою і однозначною, що Бог ставить перед нами життя і добро, а з іншої сторони є смерть і зло. Що це є реальність, в якій ми живемо. Ці дві дійсності – життя і добро, смерть і зло. І далі Господь говорить, якщо ти слухаєш мої заповіді, а заповідь говорить це любити Господа Бога твого, ходити Його дорогами, додержуватися Його заповідей, установ і рішень, то наслідком цього буде те, що будеш жити. Натомість, якщо навпаки, якщо відвернеш своє серце від Бога, не слухатимеш Його, даси себе звести, станеш припадати лицем до землі перед іншими богами і служити їм, то заявляю тобі сьогодні, що напевно загинеш. Тобто наслідком вибору життя в благодаті є життя, повнота життя, наслідком вибору зла є смерть.
І ніби це все для нас зрозуміле. Але ми часто так примітивно думаємо, якщо ми вибираємо жити згідно Божих заповідей, стараємося їх дотримувати, розуміємо, що ми всі люди, порушуємо їх деколи, але хочемо їх дотримувати, хочемо жити в цій любові Бога. Але все рівно є зло, все рівно є хвороба, все рівно є смерть, яка нас оточує всюди, в часі війни особливо, цього дуже багато, багато страждання, багато болі, багато смертей, які, і ми це все разом переживаємо. То про що йдеться Богові, коли Він говорить, що я дам тобі життя, якщо вибираєш мене, я дам тобі життя? Відповідь ми маємо в сьогоднішньому Євангелії. Ісус говорить, я йду до Єрусалиму, там буду багато страждати, буду відкинутий первосвященниками, книжниками, буду вбитий, і третього дня я воскресну. Тобто Ісус, котрий є бездоганний в поведінці, не так, як ми, раз туди, раз сюди, раз згрішили, раз не згрішили. Ісус без гріха, на сто відсотків, без жодного гріха. І Він теж говорить, що я буду переживати ці страждання. І так воно і відбулося. Це те, що ми зараз особливо е, хочемо розважати, хочемо входити в цю таємницю Христових страждань, таємницю нашого спасіння. І Він, навіть це проживши, Він отримує життя, повноту життя. Тобто, коли Господь, те, що ми в першому читанні чули, говорить нам, що я дам тобі життя, це не означає вічне життя тут на землі. Були такі ідеології, які про це говорили, що створять рай на землі. Але Бог ніколи цього не обіцяє. Він говорить, що навіть до апостолів говорить, я йду вам приготувати місце, щоб там, де я, там і ви були. Я приведу вас до себе, дам вам Духа Святого і так далі. Тобто Він говорить нам всім своїй церкві, що життя тут на землі, воно має початок, має кінець, але повнота життя є в кожній миті, коли ми Вибираємо Його. Коли ми вибираємо добро, коли ми вибираємо Бога, коли ми приймаємо рішення йти за Ним, коли ми додержуємося Його заповідей, Його установ і рішень, то вже в той момент ми переживаємо повноту життя. І це незалежно від того, які обставини є в нашому житті, незалежно від того, чи матеріально в нас все добре чи погано, чи фізично ми себе добре почуваємо, чи погано, чи в країні є війна, чи її немає і так далі. Тобто обставини в цей момент не відіграють ніякої ролі, тому що Бог мені дає повноту життя в цей момент, коли я вибираю Його, коли вибираю життя, коли вибираю добро. Ісус навіть, це такий парадокс, що Він навіть в смерті проживає життя. Тобто Він свідомий своєї смерті, що навіть через цю смерть Він проживає Боже життя в собі. І Він через смерть переходить вже до повноти життя, до вічності. І так кожен із нас через смерть теж пройде. Цього ми не уникнемо, але через смерть ми хочемо увійти до кращого життя, до вічності. Але вічність є десь там далі. Може, і сьогодні вона вже настане для когось із нас, але якщо ми вже тепер, в цю мить, сьогодні е, вибираємо Бога, вибираємо добро, вибираємо любов, вибираємо милосердя, то вже тепер ми проживаємо повноту життя, яку, яку нам Господь дає. Ісус дуже свідомий, зрілий того, що Його чекає. Він цього не відкидає. Він е, говорить своїм учням, Він свідомо йде до Єрусалиму, Він знає, що його чекає. Хоча в Гетсиманському саду Він переживає дуже велику боротьбу, щоб ці страждання не прийшли до нього. Але говорить, нехай буде, Отче, Твоя воля. В нас дуже часто є так, що ми хочемо якнайдалі відсунути страждання свого, із свого життя. І це є нормальним таким, властивим для нас, бо ніхто не хоче страждати. Але Ісус є для нас сьогодні таким прикладом Не того, що Він хоче страждання, не хоче, бо як людина і як Бог Він їх не хотів. Але Він свідомий того, що вони неминучі, що Він прийшов у світ, в якому є це зло, в якому люди вибрали, багато людей вибрало зло в своєму житті йому підкорятися. І він свідомий того, що його за, за те, що він є Божим сином, його вб'ють, його розіпнуть. І він до цього свідомо йде. Просімо Господа, щоб Він давав нам Духа Святого свідомо проживати страждання в нашому житті, не відкидати їх, не відштовхувати їх із свого життя, бо вони не є, є неминучими. Не відкидати хрест. Ісус каже, хто хоче йти за мною, нехай свій хрест щоденно візьме і йде слідом за мною. І не треба цей хрест десь далеко шукати. Цей хрест є в нашому щоденному житті. Все те, що нам некомфортне, те, що нам незручне, неприємне, це є той хрест, який я маю нести, який, якщо хочу йти за Ісусом, повинен його нести, щоби успадкувати вічне життя, щоби в повноту життя проживати. Нехай Ісус буде для нас таким прикладом в наслідуванні, щоби нести свій хрест до кінця. Амінь.